Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись ні на що. В ефірі програма «Агроконтроль» і в ній ми розкажемо про наступне. Якими наслідками обернеться підписання угоди про асоціацію з ЄС? Чи затягнуть аграріїв у податкове ярмо? Скільки ще триватиме блокада українських солодощів? Усі ці запитання ми адресуємо до гостя нашої студії, міністра аграрної політики та продовольства України Миколі Присяжнюку. Доброго дня, пане міністре.
Мої вітання.
Давайте почнемо нашу розмову з більш стратегічних, загальних, але основних, мабуть, що запитань. От нещодавно було схвалено стратегію розвитку аграрного сектора економіки до 2020 року. Яка, скажіть, будь ласка, кінцева мета цього документу, яких показників має досягти агропромисловий комплекс України відповідно до цієї стратегії і на які галузі економіки, сільського господарства в тому числі, робиться акцент у цьому документі?
У нас ми працюємо, як і люба галузь економіки, по програмі розвитку аграрного сектору, яка діє до 2015 року. І, звичайно, враховуючи те, що програма закінчується, і, до речі, я хотів би сказати, що аграрний сектор, аграрна галузь, ту програму, по якій ми працювали, виконали і перевиконали практично по всім пунктам. І на сьогоднішній день зрозуміло, що необхідно прийняти стратегію, і уряд її розглянув і затвердив. А наступним кроком це на базі стратегії розроблення програми. Яка ціль? Зрозуміло, що люба стратегія, люба програма відповідає тим реаліям і тим вимогам, які дає і ринок, і суспільство, і ті фінансові умови, які створені на цей час на території держави. Наше завдання. Ми знаємо, що ми попередні роки, і це відповідало реальності і потребності, ми говорили, що наше завдання необхідно обов'язково мати економічну доцільність, мати стимул і ефективність, і прибутковість. Сьогодні ми ставимо завдання, що це повинна бути економічний стимул. Це перше. По-друге, ми чітко розуміємо, що сьогодні село і наша структура поселення і населення, вона передбачає багатоукладність. Сьогодні багато аналітиків, і особливо світового рівня, говорять, а яка форма розвитку аграрного сектору для України є перспективна. Зрозуміло, що нам вдалося за ці роки поєднати три форми розвитку аграрного сектору – це великотоварні виробники, середньотоварні виробники та фермери і одноосібники, що для нас є основою і підґрунтям. Тобто ми повинні, перше, стратегія, Нарощувати обсяг виробництва – це перше. Підняти можливість багатоукладності проживання на селі – це друге. Наступне, звичайно, бути потужним гравцем на зовнішньому ринку сільськогосподарської продукції, продуктів харчування, в тому числі і надійним гравцем. Тобто ці основні позиції, стратегії, які будуть покладені в програму, над якою ми розпочинаємо роботу.
Пане міністре, от знаєте, в наш час такої тотальної глобалізації стають от все менш, мабуть, що помітними дрібні і середні виробники. Яке майбутнє ви відводите для них, тобто яке майбутнє ви бачите саме для дрібних і середніх виробників? І як, на вашу думку, чи повинна держава опікуватися і підтримувати цих самих дрібних і середніх сільгоспвиробників?
Звичайно, маючи три форми розвитку аграрного сектору, ми чітко розуміємо для себе, що яка допомога, яка підтримка держави необхідна для кожного рівня підприємства. Сьогодні для великотоварних підприємств саме головне, щоб держава не заважала і будь-які ініціативи, які виникають, щоб узгоджувала і обговорювала. Звичайно, для нас дуже важливо, щоб великотоварні виробники мали можливість розвиватись і мали можливість нас представляти на зовнішньому ринку. Але ми розуміємо, що основа основою, тим паче історія розвитку українського села підтверджує, що для нас важливо це фермерство і середньотоварний виробник. І ми тут його зобов'язані підтримувати. І, звичайно, ті кроки, які сьогодні держава робить, вони якраз стимулюють розвиток цього сегменту. Це підтримка шляхом компенсації вартості будівництва ферм, це мотивація, дотація по розбудові садів та виноградників, це компенсація по тепличним господарствам і ряд інших, компенсація відсотків. І, звичайно, для нас важливо, щоб ці підприємства створювали кооперативи по реалізації. Для нас це теж важливо, тому що ми повинні розуміти, що сьогодні сільгоспвиробник, крім того, що навчився вирощувати, він ще повинен навчитись і в ринковій економіці торгувати. Для нас це важливо. І, звичайно, основа для нас, і президент України Віктор Федорович Янукович наголошує на цьому, що основа – це одноосібник, це українське село. Сьогодні, як би ми не маніпулювали статистику, але більше 50% валової продукції виробляє одноосібник.
Так, ви знаєте, не можу ще не оминути можливості розпитати у вас про одну досить конкретну проблему, про яку ми згадуємо досить часто в нашій програмі «Агроконтроль». От ми неодноразово піднімали тему, пов'язану з роботою посередників на ринках. Наскільки я розумію, це болюче питання, власне, і як для споживача, так само і для виробника. Як, на вашу думку, грамотно поставити на місце цього самого посередника для того, щоб підняти статус, в першу чергу, виробника, ну, звичайно, і споживача також?
Звичайно, знаходячись в ринкових умовах, це необхідно робити ринково. Звичайно, адміністративними шляхами це ми не можемо зробити. І історія, і приклади це підтверджують. Але сьогодні як зробити так, щоб достойну ціну отримував і сільгоспвиробник, і достойну ціну і вартість отримував і споживач. Тим паче, що, користуючись нагодою, я хотів би подякувати українському споживачу, що вони віддають перевагу українським продуктам. І це дуже важливо для нас, для працівників сільського господарства. І ми сьогодні робимо ті кроки, деякі, які в практиці вже були попередні роки, деякі, які ми застосовуємо з досвіду інших країн. А по-перше, це що? Необхідно ринковими умовами зменшити націнку на послугах посередників. Яким чином? Перше, це створення оптових ринків. Другий крок, і ми зараз розпочали масово стимулювати розвиток заготівельних кооперативів. І третій крок, звичайно, це можливість, щоб споживач міг купити продукцію безпосередньо виробника. Це ті ж самі виїзні ярмарки. І сьогодні ми розпочали проєкт «Рідне село», який передбачає створення заготівельних кооперативів і обов'язково безпосередню реалізацію своєї продукції, чи то фермером, чи то одноосібником, який спеціалізується на виробництві тієї чи іншої продукції. Наступний крок: ми будемо стимулювати, надавати через лізинг обладнання і транспорт для таких заготівельних кооперативів. Тобто я переконаний, що за 1,5-2 роки ми дамо можливість виробнику відчути себе господарем не тільки на своєму городі, а відчути себе і власником своєї продукції, яку цінує споживач.
Знаєте, ще рано підводити підсумки цього року, який ще минає, так, але, власне, економічний рік уже потрошку добігає до свого кінця. Я хотів би вас запитати, які галузі, на вашу думку, все ж таки повинні отримати державну підтримку у наступному році? Тобто, зрозуміло, чи варто взагалі аграріям очікувати на якісь свого роду подарунки від уряду, від держави у вигляді змін до податкового, скажімо, законодавства? Що скажете з цього приводу?
Саме основний подарунок буде від уряду, це щоб уряд зберіг, а ми будемо відстоювати, ми в уряді, я бачу, є порозуміння, те, щоб уряд зберіг ті пільги, які на сьогоднішній день є. Це перше. Звичайно, необхідно підтримати і продовжити дотацію по розбудові ферм і виробництву молока і м'яса. Звичайно, нам необхідно продовжувати програму розбудови овочів, картоплесховищ і тепличного господарства. І ми це передбачаємо. І, звичайно, дуже важливий крок – це зберегти ті дотації по садам і виноградникам, тому що нам необхідно імпортозаміщення зробити, плюс природно-кліматичні Наші умови дають можливість бути потужною країною по виробництву і фруктів, і ягід. І, звичайно, дуже важливе, якщо говорити про південь країни, це відновлення зрошення. І якщо говорити про середнього і дрібнотоварного виробника, це лізингова форма співпраці, яка дасть можливість мати техніку для технічного переснащення, яка відповідає сьогоденню.
В нашій країні, я думаю, так як і за її межами, досить багато людей, які люблять солодке, не тільки життя, а взагалі солодощі, я маю на увазі в першу чергу. Щодо українських солодощів, хотів би у вас також дізнатися, коли вже, на вашу думку, Росія і Україна все ж таки нарешті зможуть порозумітися і поставити крапку у цьому питанні? Що має, на вашу думку, знову ж таки зробити Україна, щоб проблема була вирішена?
Ви знаєте, я не знаю, наскільки довго російські структури мають можливість і мають право знущатися над своїм споживачем. От я не розумію, коли споживач Російської Федерації прагне, хоче і шукає, і сьогодні поїздами везуть цукерки і наші солодощі нелегальним шляхом, навіщо? Наскільки можна знущатися над своїм споживачем і при цьому говорити, що це не і заради їх здоров'я? Тоді дайте нам претензію, як продукція наша впливає на здоров'я вашого споживача. Претензій нема, інспекція була, а протоколу нема, зауважень нема. Тобто, як, спрацьовує принцип прав та й в кого більше прав? Або ми так хочемо, то треба прислуховуватись до свого споживача. Я сказав би так, що ми, аграрії і виробники сільськогосподарської продукції, продуктів харчування, обов'язково прислуховуємося до свого споживача, і якщо ми даємо право вибору, я думаю, що там теж так повинні поступити.
То вже останнє запитання. Ми вже досить довгий період свого часу знаходимося, перебуваємо в такому процесі євроінтеграції. Євроінтеграція ще поки що залишається пріоритетом нашої зовнішньої політики. За останній час, щоправда, ми чули досить багато коментарів абсолютно різного характеру. Але все ж таки, що, на вашу думку, українцям варто очікувати від угоди про асоціацію зони вільної торгівлі з Євросоюзом? В першу чергу, в площині сільського господарського виробника. Так? Ми чули, до речі, такі коментарі, що нашу країну завалять імпортом, так, до речі, не дуже якісним. Так? Що скажете, де тут спекуляція, а де ж здоровий глузд все ж таки?
Я вам скажу так, що саме головне, що нам не варто очікувати. Не варто очікувати, що там нам зразу ми, підписавши зону вільної торгівлі, наші продукти харчування і сільськогосподарську продукцію будуть розбирати і черга стояти на кордоні. Цього не варто очікувати. Зрозуміло, що після підписання зони вільної торгівлі ми, як аграрії, очікуємо, перше, що ми зможемо привести нашу продукцію до тих стандартів, які є європейські, і, на щастя, вони вище наших. Це перше. Тобто ми можемо дати споживачу, нашому споживачу, в першу чергу, ту продукцію по смаковим якостям, до яких він звик, але по тим стандартам, які відповідають світовим стандартам. Це перше. По-друге, звичайно, признання нашої продукції, що вона відповідає європейським стандартам, це нам відкриє в першу чергу нові, треті ринки. І це теж дуже важливо. І саме головне, що ми зможемо отримати інвестиції в технічне переоснащення, в переробну галузь, що дасть додану вартість. І, звичайно, ми, я як міністр, чітко розумію і надію, що після підписання зони вільної торгівлі транснаціональні виробники продуктів харчування прийдуть і розташують підприємства разом з нашими виробниками в кооперації для виробництва продуктів харчування для того, щоб, об'єднавши зусилля, нагодувати весь світ.
Пане Миколо, і у нас залишається ще буквально одна хвилинка. Так, я хотів би поставити ще одне до вас запитання у площині того, що зовсім незабаром у нас День працівника сільського господарства. Як вам здається, чи аграрій відчуває сьогодні себе господарем на своїй землі?
Я хотів би цього від душі, щоб аграрії відчували себе господарем із сільськогосподарської своєї землі, щоб вони відчували себе повноцінними учасниками сільської громади, щоб вони розуміли, що вони необхідні державі і що вони на сьогоднішній день є в пріоритеті, щоб вони позбавились меншуватості, маловпевненості і, звичайно, отримали задоволення від того, що вони проживають на селі. Звичайно, я переконаний, що сільський мешканець, український аграрій – це люди з душею, люди відповідальні і люди завжди готові прийти на допомогу як державі, як сусіду, як своєму співвітчизнику, так і на світовому рівні. Я хотів би привітати всіх, а, до речі, наша країна аграрна країна, всіх святом аграріїв, всіх святом працівників сільського господарства.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, дякую за привітання. Я нашим глядачам уже нагадаю, що ми розмовляли з міністром аграрної політики і продовольства України Миколою Присяжнюком. Удосконалити аграрну освіту можна завдяки активним, рішучим творчим кураторам. Саме таких і оцінювали на щорічному конкурсі «Куратор року». Тож про тих, хто виховує аграрну молодь, далі у нашому сюжеті.
Понад 2000 кураторів з усієї України, жорсткий відбір і ніякої пощади від журі. Перевірили все – документи, журнали, конспекти. Та найголовніше – педагогічний професіоналізм. Саме такі умови конкурсу «Куратор року 2013».
Як він вміє вивчити і залучити педагогічний досвід до роботи зі своєю групою, яку він курує. А також наскільки вдало учасник цього конкурсу може так сконцентрувати і показати літопис своєї групи.
Журі оцінювали методики, за якими куратори виховують та навчають юних аграріїв, а також способи залучення дітей до суспільної роботи та студентського самоврядування.
Куратор не є лідером групи, він є організатором і вожаком цієї групи. А разом з куратором працюють старости, заступники старостів, працюють лідери напрямків побуту, дозвілля, пошуку ідей.
Та окрім цього, куратори не забували і про творчість. Фіналістки конкурсу встигли все. І про методику виховання доповіли, і презентації своїх курсів зробили, і задушевні історії успіху розповіли, і мало не театралізовані дійства показали. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. Мета конкурсу – показати приклад іншим педагогам, що тільки особистість може творити особистість, і тільки характер може сформувати характер і згуртувати своїх дітей, і яким має бути справжній куратор.
Толерантним, має мати підхід хороший до студентів, він повинен бути хорошою мамою.
Або ж бути на одній хвилі зі своїми студентами та йти в ногу з часом.
Наполеон любив пити цей шляхетний напій. З роками його смак стає ще м'якшим, а ціна вищою. Хоча його роблять із винограду, але це аж ніяк не вино. Про виноградний напій із зірками на етикетці, від якості якого залежить імідж держави. Далі у нашій програмі.
Справжній коньяк – елітний продукт, старий та дорогучий, лікер богів, як називають його фахівці.
Ну, вы знаете, это как классическая музыка, она не может быть попсовой.
Виробництво коньяку – процес складний і тривалий. Багата вапняком земля, гаряче сонце, вологі вітри – важливо все. Від умов визрівання винограду до умов зберігання. Коньяк виготовляють виключно з білого винограду. Спочатку зріє вино, а вже з нього отримують коньячний спирт. Коньячні спирти розвиваються у дубових бочках не менше 2,5 років.
Технологии как во Франции, так и в Новой Каховке абсолютно идентичны. То есть это классическая технология производства коньяков.
Проте коньячний спирт – це ще не коньяк. Головне таїнство відбувається далі.
Проявляется мастерство технолога, который производит купаж, смешение коньяков из разных бочек одинаковой выдержки, но до получения однородного состава, который уже наливается и который несет в себе вот этот вкус, ароматический профиль.
Відпочивати коньяк може десятиріччями. Тоді напій виходить в люди лише як колекційний і є лише у знаних виробників.
Есть небольшое количество бочек, которое хранится еще вот уже 50 лет.
Напій врожаю 1964 року може коштувати від 500 до 5000 євро. Гідна українська відповідь імпорту.
Я люблю добрі, Якісні, правильно технологічно зроблені напитки, а вони в Україні є.
Коньячний букет дегустатори Франції розклали на 54 аромати. Молоді коньяки мають аромат фруктів та квітів, витримані сигар та дерева.
Послевкусие хорошее и не чувствуется спирт.
Знавці вчать правильно пити коньяк.
Сначала вы его согреваете, а потом он согревает вашу душу и тело.
Заїдати напій лимоном всупереч українській традиції неправильно. Лимон знищує весь смак. Коньяк можна пити і без закуски. Головне – знати міру.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Тоді пишіть нам на адресу 02 132 Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте за номером нашої редакції 099 156 81 61. Усі ваші скарги та звернення ми завжди тримаємо на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій самопорі.